Привіт мудрим та небайдужим! Чергове покращення в лапках від нашої злочинної корумпованої мародерської влади. Пропагандони влади з усіх рупорів почали волати, що є потреба вжити заходів і подавати воду в помешкання відповідно до графіків. Тому що погані українці не платять комунальну плату, і щоб врятувати комунальне господарство, треба вдатися до цього кроку. Забувають провладні посіпаки сказати про те, що тарифи на воду, на електроенергію, на інші комунальні платежі зростають мало не щодня. Так само забувають сказати, що Зеленський одразу після повномасштабного вторгнення обіцяв не підвищувати тарифи на комунальні послуги. Обіцяв, але, як завжди, збрехав. Він багато обіцяв і завжди брехав, і наразі так само. І в результаті ми маємо ситуацію, що щоденно, щомісячно нам розказують про підвищення тарифів, і потім, після підготування нас, таки їх підвищують. Протягують різного роду додаткові платежі. Разом з платою за транспортування газу, от уже мені, наприклад, скинули, і я дам в кінці відео, щоб подивилися документи, які отримують мешканці будинків в Києві. Не створили ОСББ, то ми вам призначимо, але тільки за управління тою самою структурою комунальною, монопольною, ви будете платити 13 гривень за метр квадратний. Тобто за трьохкімнатну квартиру додатково ще 1000 гривень на місяць. То додатково до збільшених тарифів на відповідну електроенергію, на воду. Це додатково ще будеш платити 1000 гривень. А українці не платять. Погані українці. Війна є тільки для простих українців, а для монополій, для влади, для олігархів, які живляться з цих монополій і діляться з держимордами, для них війни немає. Чоловіків бусифікують, жінки з дітьми за кордоном чи на Західній Україні, чи у рідних ховаються, щоби вижити, а за комуналку в квартирі, якій не живеш, плати. Я сам особисто маю проблеми. Не користуюся, в мене стоять лічильники, не користуюсь ні газом, ні водою, але розбірки в мене мало не щомісяця, тому що посередньому нараховують, і там подаєш, не подаєш лічильники, не цікавить. Вони нарахували, а ти потім доказуй, чому ти не споживаєш. Довести це завжди нерви, це завжди якісь перевірки, ходять як до себе додому, мають бути доступ, і вони приймають зараз рішення, що доступ надати до лічильників безапеляційно. Це такі українські реалії, це така українська влада. Це так вона піднімає український дух супротиву.
Вона начебто створює ілюзію боротьби з Росією, але насправді вона разом з рашистами знищує Україну. І це факт. Знищує через знищення українського духу, патріотизму, української наснаги. Тому що розчарування просто повсемісне. Розчарування від тих заяв і від тих дій влади. Тарифи ростуть. Додаткові якісь платежі збільшують. Роботи нема. Альтернативи виїхати за кордон українцям теж немає. Скоро ще будуть відбирати майно. Бусифікують, прав нема. Що це тоді? Що тоді захищаємо? Що ми тоді захищаємо? Ми тоді в 22-му році розслабились і всі проковтнули воєнний стан. А треба було тоді вже волати, що воєнний стан – це неправильно. Воєнний стан вводиться по Конституції тільки тоді, коли є загроза нападу. А коли вже напад, то вводиться стан війни, і тоді вся економіка працює, все для фронту, все для перемоги. Але, звісно, Зеленський, вся його банда це не ввели, бо тоді ж монополії мали би працювати на перемогу. Тоді би були скасовані всі комунальні платежі по міжнародній практиці, видавались би ліміти споживання, і ці ліміти безкоштовно надавались би для всіх помешкань, бо це міжнародна практика. А як же заробляти? А як же заробляти на війні? Як же заробляти на крові? Не вдалося би при стані війни, тому тут собака порилась. Не запровадили, бо тоді вся економіка, якщо почитати закон про мобілізацію, то якраз мобілізацію в першу чергу повинна зайнятися влада і всі ресурси, які є в неї в важелях, в руках важелі всі запустити для перемоги. А хто запустив? Для них війни нема. Вони всі заброньовані. З поліцією, з СБУшниками, з прокурорами, з депутатами, з суддями. У них все добре. А у простих українців бусифікація. А хто не згоден, до того в'язницю, вже більше 10 тисяч політв'язнів. А інших вичавити за кордон. І зробити так, щоб як я не міг повернутися, бо повернусь у в'язницю, і звідти навіть з ефіру такого не зможу вам зробити, щоб розказати, пояснити, для того, щоб інші прозріли. Говоріть це їм, тому що вони своєю недолугістю, своєю підтримкою зеленого брехуна, вони копають всім нам могилу. Його підтримка – це тоді війна до останнього українця. Це його підтримка – це війна до знищення України, української нації. Все одно росіяни тиснуть. І дотиснуть до кордонів 39-го року, якщо не далі, якщо захочуть. І це зрозуміло. Зрозуміло всім, крім, напевно, тих, які чомусь затьмареними очима вірять зеленому покидьку, який брехав про мирні травневі шашлики, який має відповідати за те, що не попередив, і діти загинули, люди загинули в окупованих містах ще під ракетними ударами.
Дуже багато можна на цю тему говорити. Але тарифи – це один з інструментів, щоб гнобити і нищити українців. І влада не виконує і цю обіцянку в частині незбільшення тарифів, як і не виконувала раніше. Запроваджує інші платежі, стягує, відмінила вже пеню, відмінила штрафи. По судам затягують людей, якщо ви не згодні, нараховують вам. Коли це закінчиться? За що це воюють хлопці на нулі? Поясніть. Чи, можливо, військових, я хотів би зрозуміти, військові, які зараз будуть казати, що знову я розказую, як все погано. А скажіть, а вам штрафи не приходять? А з вас платежі за квартири не стягують? А чому їх стягують? Ви ж воюєте, ви ж захищаєте ці монополії, ви захищаєте. Монополії Ахметова, монополії там Пінчука. А чому ви їм платите гроші? А вони вам платять ці монополії гроші за їх захист? А олігархи, латифундисти, які мають сотні тисяч гектарів, платять вам гроші за захист? Я плачу за те, що ви в тому числі захищаєте разом з Зеленським, його бандою, всією надбудовою паразитарною у вигляді державного апарату, захищаєте мої 19 соток землі, мій недобудований будинок і мою квартирку. Я вам плачу податками, бо я плачу ці податки. А монополії не платять податки. Вони обходять офшорні схеми і все те, про що ми роками говорили, для них податків не існує. Маленький ФОП платить податки, фіксований податок від обороту. А великі компанії, як компанії Насірова, пам'ятаєте, такого під одіялом ховався? Що він, посадили його, що забрали? Нічого. А в нього навантаження журналісти тоді розкопали, не продажні на той журналісти, менше 1%. Податкове навантаження було на його компанії, величезні компанії. Як вам? Ви ж це теж, друзі, захищаєте. Колеги, ви ж це теж захищаєте. Тому не задавайте питання, не виказуйте незадоволення мені і тим, хто говорить правду, які ще мають можливість говорити правду. Бо в Україні зараз за цю правду ви будете в в'язниці. То задавайте запитання держимордам. Не для того бусифікувати всіх інших, щоб вас замінити. Вас треба замінити. Вас треба на нулі замінити. Але хай міняють державні службовці, які під присягою. Хай міняють монополісти. А інакше виходить, що ми захищаємо монополії, олігархів, броньованих держиморд, держполіцію, а ще професійних військових, які здебільшого на нулі в ТЦК, рекрутингових центрах, навчальних центрах. Захищаємо ці тарифи, захищаємо цю всю химерну структуру, яка називається Держава Україна. А по факту вона не є державою українців. І це гірка правда. Гірка правда про сьогоднішні реалії України.